Привіт, народ! Ми з України. Значить, на дворі осінь, потрібно орати, а в нас стала така неприємність. Не піднімає гідравліка. Приїхали з поля, плужка скинули, а гідравліка якби стала в положенні на плаваюче. Донизу її опустили, а піднімати не піднімає. Значить, я грішу, що це винуватий гідравлічний розподільник. Чому, зараз поясню. Як він був, все працювало, було три положення. Середня, типа нейтральна, на підйом і вперед на плаваюче. І як переключаєш рычагом, чувствувалось таке трошки щелчок такий, супротив. І тоді включається положення. Зараз цей же рычаг просто гуляє свободно. Нема ніяких реакцій. Так що будемо знімати розподільника. І якщо вийде щось зробити, то будемо пробувати. А я маю в виду відремонтувати чи як, може щось там почистити. А ні, то будемо купляти нового. Ну, все по ходу покажу. Значить, достали ми розподільника. Не знаю, ми тут з ним нічого не розберемося. Будемо купляти нового. Зняти його взагалі не проблема. Заразом нам вибігло, считай, все масло з масляної ванни. Заразом і поміняємо в гідравліці масло. Знайшов я контакти. Коротше, ми купляли в Міні-Агро трактор номер 1. Мені дали контакти, які займаються хлопці іменно цими запчастинами. Так що сьогодні я його це сфоткав, цього розподільника, і буду відсилати до них, чи, ну, на Viber, чи в них є такі наявності. Кому цікавить, маркировка тут FC. Коротше, F і наша S. Ну, FC, правильно я сказав, не знаю. Так що якось так. Навіть якщо би розбирати, ну не знаю, там який ремкомплект чи як, не знаю. Поставимо нового, то з цим проведемо експерименти. Так що не, як би сказати, не прощаюсь, поставимо розподілителя нового, якщо буде все нормально. Тоді покажу, чи працює, піднімає гідравліка.